Як швидко стало вечоріти. 7 липня сьогодні, день літнього сонцевороту, як говорила моя прабабуся. Дівчата дзвонять, кличуть на вечерю. Немає настрою, та й коханий давно чекає вдома. А у мене щось Купала із голови не йде. Може, тому що прабабусин щоденник знайшла. Вона завжди говорила, що купальська ніч змінила все її життя. Вже тиждень не можу знайти часу, щоб його прочитати. Мабуть, сьогодні це було б символічно. Чомусь згадались ночі на Купала. Зірками ніч висока накрапала, бездонне небо і безмежний світ, а нам всього по 18 літ. Такі несмілі ще тремтять вуста, отак до ранку ніч і висота. А ще згадалось колесо вогненне, згори в долину котиться проз мене, обкручене соломою летить, палахтить на вітрі, палахтить, і, розгубивши іскри у всібіч, обвуглене заточується в ніч. А вже дівчата в плахтах, у намисті, вінки пускають за водою вниз, а вже гадають, хто кому до мислі, а хлопці зносять до багаття хмиз. Пливуть вінки, і мій пливе, не тоне, а серце ще таке безоборонне, таким співаю срібним голоском. Чорти знімають зорі рогачом, вінок пливе, зникає за ночами. Чи десь його прибило між корчами, чи десь лежить примулений піском. Яке ж красиве наше село улітку, мов зачароване дрімає на горі. Проти сонця виблискують стріхи хат, зеленіє ліс, чарує своєю неземною загадкою став, а там посеред ставка, у хатинці, що змайстрували хлопці, причаївся лебідь. Не хоче покидати рідне село, та й з хатки своєї показується рідко. Самотній, але на батьківщині. Шкода його, бо ж кожному лебедю годиться лебідку мати. Та ж сьогодні така чарівна купальська ніч, всі мають знайти собі пару. Може, і нашому лебедю пощастить. Кагорти дівчат і хлопців вже збираються йти до ставка, святкувати. Хто ж в таку ніч буде сумувати вдома? Час летить так швидко, і не счуєшся, як попливуть вінки за водою. Згори покотиться колесо, а пари стрибатимуть через вогонь. Як же хочеться стрибнути з Ігорем. Файний хлопець. А раптом не перестрибнемо. Ну, не вийде. Старі люди кажуть, що як удвох не перестрибнете вогнища, то й долі не матимете. Мабуть, краще не ризикуватиму.
Та сьогодні не гоже плакати. Візьму коралі та побіжу до дівчат. Вони вже давно готуються та прикрашаються.
На Івана накупала, на Івана накупала, на Івана накупала, на Івана накупала. Ой, на Івана накупала, покупалася ластівочка, ой, купалася, сушилася, чого дівчина журилася? Ой, на Івана накупала, цілу нічку не спала, цілу нічку не спала, та все зілля шукала. На Івана накупала, на Івана накупала, на Івана.
Сьогодні всі дівчата рано прокинулись, адже ще до світанку всі мали скупатися у купальській воді. Купіль краси дуже важлива в таку ніч, бо кожна з нас хоче примножити свою вроду. Ще до заходу сонця треба сплести віночок із гілок верби купайлиці та польових квітів. Гарні все ж у нас дівчата, повнолиці, чорноброві, хлопці так і заглядаються. А вже як приберуться та віночків наплетуть, одягнуть намисто, очей не відвести. Хитрують наші дівчата. Он Оксана заздалегідь домовилась зі своїм Петром, що прикрасить віночок червоною стрічкою, щоб він, боронь Боже, чужого не впіймав. А Марена цього ніч то взагалі красуня. Минулого року Микола її у нас вкрав, а на цей раз не віддамо жодної намистинки, жодної стрічечки. Будемо захищати нашу Марену. А як заведемо танок круг неї, всю нечисть розлякаємо, щоб не чарувала наших парубків. Треба пильними бути, бо та нечиста сила так і шниряє нашим лісом. Баба Параска розповідала, що відьма найчастіше у когорті дівчат ховається, та й така вродлива, що не відрізниш від молодиці. Цікаво, що там наші хлопці? Чи вже купало змайстрували, чи так і лежать на печі, вареники їдять?
Парубки наші заклопотані, не б'ють байдиків. Степан сіно несе, Грицько солому, Микола суху траву, бо ж дівчата Марену вже прикрасили, треба й з опудалом поспішити. Всі веселі, жартують та чекають чарівної ночі. Тільки Ігор щось геть з лиця спав, ні до чого душа не лежить, не веселиться. А хлопцям тільки дай покепкувати. От Степан візьми та й ляпни, хоч плач, хоч скач, а не віддадуть тобі Олесю. Вона єдина дитина у Мотрі й Остапа, все, що мають, їй залишать, а ти голий, як бич, та гострий, як міч. Зовсім потьмарились очі у парубка, та й надумав собі, що як буде місяць у повні, та добуде він папороть чарівну, то здійснить та квітка його бажання і поєднає наші долі. Ні слова не вимовив, пішов. А хлопці того й не помітили, та веселим гуртом рушили на став до дівчат. Зустрілись всі, та піднявся сміх веселий і музика над селом аж до зірок. Степан Оксані посміхається та на віночок з червоною стрічкою поглядає, а Оксана сміється та таким запальним сміхом, що Степан наче знову в неї закохується. Микола на одній нозі крутиться, до Анютки тулиться, а зі Світланки очей не зводить. Що воно за парубки пішли, а підійти не наважується, бо ж перша красуня на все село. Буде знати, як піде Анютка, та й до іншого легеня. Грицько Марічці моргає, та моргай не моргай, там таке серце з перцем, що й такий кремезний парубок, хто зна, чи витримає того гонору. Олексій від Марини не відходить, на всіх вечорницях удвох. Дай Боже, восени і весілля справимо. А дівчата красиві та пишні, тільки сміються. Нащо нам парубки з цього села? От у сусідньому селі і багаті, і роботящі, а вродливі, хоч з лиця воду пий. Та й славні все-таки у нас парубки. Тільки щось не видно мого соколика. Невже з села пішов, розлюбив, а раптом нечисть яка зачарувала. Тільки подумала, та розвіяли дівчата мої думки сумні, у танці закрутили.
Скопаю я грядочку у вишневім садочку, рано Раненько, рано, раненько, та й насію квіточок, на Купала віночок, рано, раненько, рано, раненько, ранесенько в неділю посію я шальвію, рано, раненько, рано.
Ось уже й сонце за обрій спускається, всі пісень купальських співають, вінки вже скоро попливуть за водою, а мого парубка нема й нема. Якби ж я тоді знала. Іде мій соколик крізь хащі лісові у пошуках квітки щастя і кохання. Час уже спливає, а він все не знайде цвіту папороті, та не здається, бо ж знає, що крім чар нічого нам не допоможе. Коли ж бачить, у густих хащах світло сонячне крізь травину пробивається. Ніколи він такого не бачив, щоб зустрілося сонце з місяцем, та продовжив іти. І постала перед ним дивовижа, квітка небаченої краси. Аж закляк парубок, та швидко дістав з клунку скатертину, на якій паска святилася, та освячений ніж, зрізав ним квітку кохання і щасливий, мов на крилах, до мене полетів. А тим часом ми з дівчатами поспішили до води, віночки пускати, щастя долі шукати. Потікали від хлопців, щоб воду заворожити. І по черзі, як годиться, пустили вінки на чисту воду. Тільки мій віночок так і лишився у водах великих. А козак мій щасливий до серця квітку притуляє, до мене поспішає, тільки чується йому, кличе хтось, та таким солодким голосом, що й в голові запаморочилось. Відьма, точно відьма, подумав і пришвидшив крок. Та хіба може відьма такий солодкий голос мати? Мабуть, дівчина краси неземної, а як на допомогу кличе. Озирнуся, подивлюся. Лише на мить заплющив очі, та відкрилась перед ним картина страшна, як затягує нечисть його у хащі лісові, а потім... Ще не було такого у мене Купала, скільки живу на світі. Де ж ти, мій козаче? Невже більше не побачу твій світлий лик, не обійму? І раптом дивлюся, аж постать легеня мого виринає нізвідки, а в руках мій віночок і квітка чарівна. Обійняла свого парубка, та хіба ж квітка мені потрібна була? Тільки ти один, моя доля. Час іде, ми змінюємось. Незмінними залишається лише кохання і неосяжність та чарівна казковість української купальської ночі.
Моя сила там, де повні ріки, заплету вінок, адже у ньому мої ліки. Хай води по лікоть, хай не видно берег, моя доля, хай вода веде мене до тебе.
Ой, на Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й на Купала, ой, на Івана, та й на Купала, там дівчинонька квіти збирала, ой, на Івана, та й на Купала. Йдуть коло по воді, йдуть, стопи по траві йдуть, дівки молоді, як маки лісові йдуть, коло по воді йдуть, стопи по траві йдуть, дівки молоді, як маки лісові.